В Україні створюють Фонд захисту культурної спадщини. Про це повідомив міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький під час зустрічі з представниками музеїв та заповідників.
У нас більше мільйона сімсот артефактів зараз на окупованих територіях, тобто, іншими словами, вкрадені. двісті двадцять п'ять об'єктів або повністю зруйновано, або частково ворогом. І ми е, маємо е, зробити все для того, щоб, а, по-перше, захистити те, що є, відновити те, що зруйновано, і це зробити, вжити заходів для того, щоб агресор заплатив за всю цю шкоду, завдані е, українській культурній спадщині.
Нагальним залишається питання евакуації наших артефактів та їхнього захисту від ворожих бомбардувань. Щодо інших проблем, одним із основних міністр назвав брак кадрів та фінансування.
Я, мої колеги, та й ми всі маємо працювати над тим, щоб те, що відбувалося роками, воно змінилося. Ну і мінімум задача тієї стратегії, яку ми на сьогоднішній день ухвалили, я маю на увазі уряд, це, власне, перейти від совєтської системи управління культурним мистецтвом, креативними індустріями до, до сучасної нової.
Нині міністерство разом з урядом працюють над стратегією подальшої роботи. Основна мета – збереження всього культурного надбання України.
Без захисту е, і збереження від, до реставрації ти не матимеш що показувати назовні. Коли ми говоримо про культурну дипломатію як таку, ти повинен мати продукт для того, щоб його показати.
А показати нам є що. Навіть попри війну, лише за дві тисячі двадцять четвертий рік Україну відвідало понад два з половиною мільйони іноземних туристів. Валентина Карпенко, Олександр Банний, Ukrinform.